When blood hits the battleground, will you fight or will you fall? When you hear the siren sound, is there trembling in your bones? Ooh, ooh, ooh. War is fury, there's no mercy. No mercy. No mercy.
шістдесят четвертого лютого, коли тіло прокинулося пізніше, ніж попередні ранки, воно встало з ліжка, заварило собі каву, зробило ковток і, не відчувши смаку, поставило горнятко на стіл. Тіло вийшло на вулицю. Тіло чуло, як співали пташки. Бачило, як вишня, може черешня, мала намір вкритися цвітінням. Помітило, як над головою проскочила білка. Тіло ніяк не зреагувало і повернулося додому.
Ні, не додому. Просто у дім.
Тіло живе у цьому домі вже місяць, можливо, рік. У тіла збилися всі налаштування, і йому важко відстежувати дні. Але основні програмні функції воно виконує. Воно доглядає за трьома дітьми, яких виношувало дев'ять місяців під серцем, а потім випустило у цей світ. Тіло годує дітей три рази на день, інколи два або один. Миє посуд, пере, коли дитячий одяг вкривається шаром бруду. От і все. Ні, не все. Тіло ще багато працює. Тіло може працювати онлайн, і його допомога зараз потрібна іншим тілам. Допомога іншим допомагає тілу не заіржавіти.
Колись давно, коли ми з тілом були ще одним цілим, я вирішила стати перекладачем. Завдяки рокам практики моє тіло може перекладати документи для інших тіл, тобто людей, які втікають від війни без мого втручання.
Тіло може працювати автономно.
Намагаюся зафіксувати той момент, коли моє тіло від мене відмовилося. Коли воно викинуло мене як скаженого пса? У перший день війни, коли бомби летіли по всій країні? Чи, можливо, саме в ту мить, коли мій розгублений син зайшов до кімнати і повідомив, що уроків в школі не буде, бо почалася війна? Я точно пам'ятаю, що коли тіло намагалося вивести дітей з міста, мене вже в ньому не було. В той момент я була поруч зі своєю прабабусею, яка зморшкуватою рукою водила по червоному покривалу на нашому старому дивані та розповідала мені, як ховала своїх малих дітей від бомбардувань у свіжовиритих могилах на кладовищі у Жмеринці. Бо хто ж буде скидати бомби на кладовище? Раніше я її розповіді про війну слухала мовчки, а зараз питала поради. Бабусю, що мені робити? Як вберегти дітей від війни? Вона була найдобрішою із тих, кого я знала в цьому житті. І як їй це вдалося? Як вдалося не зненавидіти людство після того, як зник її батько, а її малу викинуло з їхнього дому десь у Білій Церкві солдати новостроєної радянської армії? Не злічити, скільки разів вона втрачала свій дім, щоб творити його знову і знову на новому місці. Бабусю, як тобі вдалося через це пройти і не втратити свою віру та людяність? Я втрачаю. З кожною новою сторінкою цієї безглуздої війни всихають останні краплини моєї віри та людяності. Харків, Чернігів, Київ.
У тіла зламалась сльозогінна функція. За увесь час війни вона жодного разу не пустила сльозу. Інколи очі вкривалися мокрою пологою, але швидко висохали, можливо, економлячи вологу, бо тіло забувало пити. Тіло губилося.
Дім, у якому ми живемо, став пунктом прийому біженців. Люди зупиняються у нас тимчасово або перепочити і рухатися далі. Подалі від смерті, голоду і страждання. Ми жили в різних мильних бульбашках, які ніколи не зустрічалися в польоті. Але війна встромила розпечені голки в ці бульбашки і повалила нас на землю. Комусь пощастило впасти на сіновал і залишитися неушкодженим, комусь роздробила ребра, а когось взагалі розірвала на шматки. І стало зовсім байдуже, хто був ким у минулому житті. Зараз ми всі свої.
Старший син виголовив собі півголови. Підійшов до тіла, сподіваючись, що тіло помітить зміни і зреагує. Тіло не помітило, не зреагувало. Воно мило тарілку.
Та якби я була поруч, я б обов'язково помітила. Так, можливо, я б посварила за те, що стирчать неголені пасма, але, можливо, й похвалила б. Але в цей час я була десь далеко, в Ірпені, Гостомелі, в Бучі. Дивилася на всі ті звірства і кричала від болю та безпорадності.
Тіло обійняло молодшу донечку, яка впала і сильно ударилась. Донечка міцно притиснулась до тіла і плакала.
Я слухала її схлипування і думала про тих дітей, яких ніколи більше не притисне до себе таке заспокійливе тіло мами. Сьогодні вперше за весь час війни моє тіло було змушене пройтися вулицями міста. І мені довелося бути поруч з ним, тому що тіло в новому місці не може керуватися автоматичними налаштуваннями. Без мене воно миттю опиниться під колесами якогось білого джипу. І який взагалі тоді був сенс рятувати його від війни? Поки ми з тілом йшли по вулиці і озиралися довкола, я зловила себе на думці, що мене дратує білий колір.
Тіло слухає концерт у Стокгольмі. Оркестр виконує Плине кача. На екрані кадри російських звірств в Україні. Всі плачуть і стоячи аплодують. Колективний катарсис. Їм полегшало. Вони пішли додому з відчуттям співпричетності до горя. А тіло? Тіло просто констатує факти.
Світ під час війни стає чорно-білим. Ти або живий, або мертвий, або свій, або чужий, або людина, або ні. Раніше до війни я ніколи нікого ненавиділа. Находила виправдання навіть тим, хто кривдив навмисно. А зараз ненависть висмоктує з мене всю кров, всю енергію та любов, яку б я мала віддавати своїм дітям, своєму чоловікові, батькам, друзям. Невже так буде завжди? Невже я ніколи більше не зможу відновити цілісність своєї душі?
Сьогодні було тепло, і тіло вийшло на вулицю. До війни тіло любило такі дні.
А зараз воно нічого не відчуває. Чомусь навіть промені сонця не гріли. Кожного дня тіло слухає багато історій від людей, що втікають від війни, але писати про них не може. Може тільки фіксувати те, що бачить навколо.
З цим світом мене пов'язує одна ниточка. Ця ниточка – це зовсім незнайомі люди, які простягають до тебе руки. І не так важливо, чи вони пускають тебе в свій дім, чи просто приносять твоїм дітям домашніх пиріжків, чи просто стоять поруч. Ця ниточка тягнеться до мене і від мене, зв'язує з тими, хто опиняється поруч випадково, але залишається в житті назавжди. Коли я буду розповідати внукам про війну, як мені розповідала моя прабабуся, я напишу про ті історії, які вечорами розповідали мені зовсім чужі, але такі рідні люди. Але зараз я можу писати тільки про те, що відчуваю цієї миті. Все інше занадто болить. Можливо, колись, коли ми повернемося додому, моє тіло дозволить повернутися і моїй душі. І ми разом обіймемо наших дітей і спробуємо розшукати той сміх. Моя бабуся часто сміялася. То, може, і я зможу.